Вулиці венесуельської столиці засяяли святковими вогнями, усюди гірлянди й сяйні інсталяції. У Каракасі та в усій Венесуелі почався різдвяний сезон.
Parece muy bonito, todos los comercios está bien adornadito, la grama está verde, se ve que le han puesto pasión a activar las navidades en este mes adelantado, pues todos meses adelantado.
Це дуже гарно, вулиця прикрашена, зелена трава. Ми бачимо, що вкладено багато сил, щоб почати святкувати Різдво на 2 місяці раніше.
Венесуельці відомі тим, що завжди радіють життю, тому ми раді, якщо святкування Різдва починається раніше.
Місяць тому президент Венесуели оголосив, що різдвяний сезон у країні почнеться в жовтні. Пояснив це тим, що люди мають право влаштовувати свята, коли хочуть. Утім, Ніколас Мадуро застосовує таку стратегію вже не вперше. Останніми роками політична напруженість у країні лише зростає, а недавні непрозорі вибори президента ще більше ускладнили ситуацію. Попри це, люди однаково радіють блискучим вогням та різдвяним ялинкам.
Algo muy bonito y sentivo para uno despejar un poco la mente y estar en otra onda.
Це дуже гарно й дає привід очистити свої думки та перемикнутися на щось інше. Це допомагає нам відволіктися від усього, що сталося протягом останніх 3 місяців.
Sentirse un poquito desahogado de todas las cosas que han pasado en el último trimestre de este año.
Тож це чудово і у певному сенсі надихає.
Entonces, es algo chévere y bonito, motivador.
Офіційно святковий сезон у Венесуелі триватиме з 1 жовтня по 15 січня.